Що, Матвій? Получив я тисячу гривень.
Угу.
Да.
Угу.
Що, купимо кіндера, може?
Угу.
Кіндер. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Що так багато?
<laughs> Ти, а він стоїв взагалі тисячу триста. Да. То що, купляємо такого кіндера?
Угу.
<laughs> Давай покажемо, який. Подивись, який він. Попробуй, який він великий. Потримай.
Там є щось.
Є щось. І, навірно, і, навірно, кладемо назад його.
Давай.
<laughs> Ні?
Не.
Якась ігрушка, навірно. Ні, ну не будемо ми такого кіндера купляти. Ми так
Сильно дорого.
показуємо відео, що є такі кіндери. Тисячу гривень кіндер.
А тут маленький.
Так, краще купити щось інше. Да, Матвій?
Угу.
Краще взяти кусок м'яса, правда?
Угу. І крилиска.
Да, крилишка жарити, правда? Всім хорошого вечора.